Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. З нагоди Дня воєнно-морських сил Збройних сил України Одесу відвідав президент Володимир Зеленський. Голова держави поспілкувався з військовими, відвідав поранених у шпиталі.
Спілкування з військовими воєнно-морських сил Збройних сил України щодо оперативної обстановки у Чорному морі, зустріч з курсантами, вручення нагород за відвагу, а також відвідання поранених у шпиталі. Такою насиченою за змістом була програма візиту президента Володимира Зеленського на Одещину у День ВМС України. Голова держави прослухав доповідь віце-адмірала, командувача військово-морських сил Збройних сил України Олексія Неїжпапи. Вони обговорили оперативну ситуацію у Чорному морі, оборонні можливості, а також стратегію розвитку ВМС ЗСУ на військовий та післявійськовий періоди. Мова йшла й про розвиток програми морських дронів та ракетної програми. Крім того, президент зустрівся з командувачем оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса Едуардом Москальовим. Звісно, у цей день з нагоди свята були привітання та нагороди.
Шановні наші воїни, вартові наших морських рубежів, від імені всієї нашої держави, від всієї України, від імені усіх наших людей та від щирого серця я вітаю усіх вас з професійним святом, з Днем Військово-морських сил Збройних сил України. Ми всі в Україні впевнені у нашій силі нашого народу, і ми всі впевнені у ваших силах. І це дуже важливо, у вашій міцності, у вашій професійності, у вашій здатності і надалі демонструвати українську силу.
Голова держави Володимир Зеленський звернувся також до курсантів Інституту військово-морських сил України.
Шановні курсанти Інституту військово-морських сил, Україна є однією з тих держав, які вміють битись і вміють перемагати, і вміють перемагати на морі. Чи багато таких держав? Насправді небагато, і ми це всі розуміємо. Але кожна, яка вміє, здатна претендувати на глобальне значення. Доля України, безперечно, бути міцною, бути вільною частиною вільного світу. І я впевнений, що Україна захистить себе у цій війні.
Володимир Зеленський відвідав також поранених бійців у шпиталі.
Вітаю вас.
Спасибо большое.
Дякую вам за службу.
Все, дякую дуже.
Одужуйте. Всього найкращого.
У цей день в Одесі на честь професійного свята Дня ВМС у парку Перемоги відкрили яскраву інсталяцію у вигляді прапору військово-морських сил ЗСУ. Цю локацію видно з різних куточків. Розташована вона біля штучного озера у вигляді клумби з квітами, виконаної у кольорах прапору.
3 липня в Україні відзначається День зенітних ракетних військ у складі Повітряних сил Збройних сил України. У відеозверненні військовослужбовці показали, як вони знищують ворожі ракети та літаки і дрони супротивника.
Повітряні сили опублікували відео до Дня зенітних ракетних військ, в якому показали, як різні підрозділи повітряних сил щоденно знищують повітряні цілі росіян.
Рашисти понад усе хотіли знищити наше ППО.
Вони хотіли легкої прогулянки в українському небі.
І вдарили по зенітним ракетним військам.
Але ми вистояли і вистрілили.
А вони отримали ось це.
Ось це. Ось це.
І ось це.
У ролику українські військовослужбовці повітряних сил показали операторів різних систем ППО, а також те, як вони ведуть списки знищених російських повітряних цілей. Спеціальні позначки наносять просто на техніку ППО.
Усі разом ми продовжуємо бити окупанта в українському небі.
Найсучаснішою в світі зброєю.
З початку повномасштабної війни, за офіційними даними, знищено більше шести сотень ворожих літаків і вертольотів, більше 1200 крилатих ракет та тисячі розвідувальних та ударних безпілотних літальних апаратів. Професійне свято зенітників запровадили у 2011 році.
13 іранських ударних дронів знищили українські захисники вночі 3 липня. Окупанти випустили Україною 17 шахедів з південно-східного напрямку. Решта не досягла своїх цілей, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ.
Минулої доби армія РФ 85 разів обстріляла Херсонську область. Ворог випустив 490 снарядів із мінометів, артилерії, танків, авіації та БПЛА по житловим кварталам населених пунктів регіону. На Херсон, зокрема, було направлено 35 снарядів. Знищено квартири у багатоповерхівках, непридатні для проживання приватні будинки, пошкоджені гаражі, автомобілі та магазини. Уламками посічено сільськогосподарську техніку та розбито дорожнє полотно. Під час артилерійського обстрілу села Милово поранено 11-річну дівчинку. У СМТ Антонівка внаслідок ворожого обстрілу поранено двох жінок, а також двох дітей віком 8 та 15 років. Під масованим обстрілом армії Росії знаходився Дніпровський район Херсона. На вулиці російськими снарядами поранило двох чоловіків. Також ворожі снаряди потрапили в багатоповерхівку. Пошкоджено щонайменше 32 квартири. Двоє мешканців отримали осколкові поранення, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Одеса попрощалася ще з одним захисником України. Молодший лейтенант десантно-штурмових військ Олександр Павлін, незважаючи на тяжкі поранення після реабілітації, повернувся на фронт із протезом ноги та разом із побратимами продовжив службу на передовій. Офіцер, звільняючи українські землі від російських окупантів, героїчно загинув у Донецькій області. Провести в останній шлях воїна прийшли рідні, товариші по службі і небайдужі одесити.
Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в нашій пам'яті та наших серцях. Олександр Павлін близько 20 років працював моряком, але з початку війни чоловік вступив до лав ЗСУ захищати рідну землю від російських окупантів. Офіцер української армії отримав важке поранення під час роботи в Донецькій області. Він підірвався на міні, в результаті втратив ногу. Але попри всі труднощі, Олександр вирішує повернутися на фронт.
Як ти дивишся щодо того, що я хочу повернутися?
Ну, те, що ти хочеш повернутися куди? Продовжувати військову службу?
Угу. Угу.
Ну, я це сприймаю нормально і підтримую.
26 червня Олександра не стало. Український захисник загинув в Донецькій області під час виконання бойових завдань. Близькі загиблого згадують, яким він був патріотом, як рвався захищати українські землі від ворога.
Був дуже сильно відданий своїм побратимам, тому що перший раз після поранення не міг довго витримати і лікування, і реабілітацію, рвався до останнього. Рвався до останнього, любив занадто Україну, не міг пробачити, що багато, багато і дітей, і багато сімей лишилися без домівки, без этот.
Даси, якщо що, під язик їй.
Дуже всім допомагав.
Даже там він був ще не втративши ногу, тільки ранення. Він казав вже: я вернусь, я вернусь. І до своїх побратимів він вернувся в свою бригаду, тільки в свою бригаду, не дивлячись на те, що вони були на передовій, не дивлячись на те, що вони були на нулю. Я вернусь тільки до своїх хлопців, я їх не оставлю.
Олександр Павлін народився і виріс в Перельотах, що в Балтській громаді. Починаючи з 2014 року, чоловік допомагав українській армії, а окрім служби встигав ще й волонтерити.
3 неділі назад, десь місяць назад він приїхав з Данії, привіз велику допомогу волонтерську, машину воєнну, медикаментів багато. Половину він залишив у Львові, а половину він привіз сюди в Одесу. Він настільки він радувався, що щось він робить для України.
Близькі та знайомі загиблого впевнені, що саме про таких, як Олександр, складатимуть пісні, зніматимуть фільми та на таких прикладах навчатимуть дітей любити батьківщину.
Передавав ворогові розвіддані про важливі енергооб'єкти та оборонні підприємства. В Одесі судитимуть чоловіка за державну зраду. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Встановлено, що обвинувачений добровільно погодився на співпрацю із співробітником ФСБ. На його завдання він розвідував місця дислокації об'єктів енергетичної інфраструктури та стратегічно важливих об'єктів оборонно-промислового комплексу на Одещині. Також агент передавав інформацію про результати ракетного обстрілу енергетичної інфраструктури для її повторного ураження та остаточного виведення з робочого стану. Матеріал з географічними координатами інформатор передавав через анонімні месенджери. Під час обшуків у будинку зрадника правоохоронці вилучили вибухівку, а також мобільний телефон та комп'ютерну техніку. Зараз фігурант перебуває в СІЗО. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі чи довічний термін, повідомили в Одеській обласній прокуратурі.
Тарифи на воду в Україні не підвищуватимуть. Нацкомісія, яка здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала рішення щодо підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення.
Згідно з рішенням від 29 червня 2023 року щодо підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення, тарифи та послуги 34 водоканалів з 1 липня мали зрости в середньому на 32%. Верховний головнокомандувач у період військового стану висловився проти рішення про перегляд тарифів на воду, що є самодостатньою підставою для скасування ухваленого регулятором рішення. Цитую прес-служба глави НКРЄ КУ Костянтина Ущаповського. Зазначається, що регулятор розпочинає консультації з Кабінетом міністрів України та всіма зацікавленими сторонами для напрацювання справедливого соціального рішення, яке зможе забезпечити додаткові фінансові ресурси з державного бюджету або інші компенсаторні механізми покриття витрат водоканалів.
А ціни на електроенергію вже зросли, тож побутові споживачі ще більше зацікавлені у тому, щоб економити. Платити вдвічі менше за світло дозволить встановлення двозонного лічильника, кажуть спеціалісти, адже нічний тариф рівно в половину нижчий за денний і становить 1 гривну 32 копійки за кіловат у годину. Подробиці далі у випуску.
З 1 червня для побутових споживачів тариф на електроенергію зріс до рівня 2 гривень 64 копійки за кіловат-годину. Це фіксована ціна при звичайному обліку. Якщо ж лічильник двозонний, то в нічні години споживання тариф вдвічі дешевший.
Іде облік окремо день, окремо ніч. Коли починається день? День починається о 7 ранку і закінчується о 23 годині. З 23 години до 7 години називається зона ніч. І в цьому випадку там застосовується коефіцієнт 0,5. Тобто не 2 гривні 64 копійки, а в половину дешевше.
Для того, щоб встановити двозонний лічильник електроенергії, необхідно звернутися до свого постачальника послуг комерційного обліку, здебільшого це ДТЕК «Одеські електромережі».
Я звернувся до постачальника послуг комерційного обліку.
Вони виставили рахунок, я придбав цей лічильник спеціальний, згідно рахунку, який мені виставили, заплатив за параметрування, і після цього прийшов фахівець, який встановив цей лічильник. Зняв попередній лічильник з оформлення необхідних документів, встановив наступний, опломбував, і після цього в мене почався облік електричної енергії за двома зонами. Коли є можливість прийняти душ о 22 годині чи о 23, я вирішую, що я ще почитаю новини до 23 години, після цього я приймаю душ.
Тож перед прийняттям рішення встановити двозонний лічильник необхідно проаналізувати свій спосіб життя, чи раціонально буде більш за все користуватися електроенергією після 23-ї години ночі і до 7-ї ранку, коли ціна за світло найменша. Такі тарифи на електроенергію будуть чинними щонайменше до кінця цього року. Спеціалісти радять не зволікати і вже зараз впроваджувати у своїй оселі інші заходи з економного споживання енергії, зокрема замінити лампи розжарювання на світлодіодні.
Це дасть суттєву економію в сімейному бюджеті, а крім того, можна бажано використовувати ті енергозберігаючі прилади із більшим класом зберігання, які є можливість використовувати. Звичайно, що вони трішечки дорожче коштують. Ну і як нам рекомендували фахівці, тоді, коли були блекаути, в тому випадку, коли є можливість нагріти воду на газовій плиті, то це потрібно гріти на газовій плиті, а не електрочайник.
Фахівці нагадують, передавати покази лічильника електроенергії суворо з 1 по 3 число місяця. Це дозволить гарантувати те, що рахунок за світло буде сформований коректно.
Звернутися до тих клієнтів, які з якихось причин виїхали або за межі міста, або за кордон. В цьому випадку обов'язково необхідно надавати покази лічильника, навіть в тому випадку, коли відсутнє споживання або воно мінімальне, необхідно надавати покази лічильника для того, щоб ми правильно формували той обсяг спожитої електричної енергії і виставляли правильні актуальні рахунки.
На Одещині в селі Любомирка водій легковика не впорався з керуванням та заїхав на територію приватного будинку, де розміщувалася пасіка. За попередніми даними, чоловік втратив свідомість. За кермом рятувальники доставили постраждалого до лікарні. Жителі будинку та бджоли не постраждали, повідомили у прес-службі ДСНС.
А в Одесі на перетині вулиць Академіка Заболотного та Семена Палія зіткнулися три автомобілі – «Hyundai», «Тойота» та «Ауді». Внаслідок ДТП постраждали двоє дітей з авто «Тойота». Їх доправили до лікарні. Хто з водіїв порушив правила, розбиралися слідчі.
У передмісті Одеси ледь вщент не вигорів приватний будинок. Господарям вдалося вчасно вибігти на вулицю, вони не постраждали.
Пожежа в одноповерховому приватному будинку спалахнула вранці у селі Молодіжне. Вогонь повністю знищив дах та дерев'яні перекриття. Через півгодини спалах на площі 40 квадратних метрів ліквідували. Загиблих та постраждалих немає, повідомили у регіональній службі порятунку.
Ще одну масштабну пожежу гасили в Одеській області. Господар приватного будинку намагався самостійно впоратися з вогнем і ледь не загинув.
Пожежа спалахнула рано вранці в Ізмаїльському районі. Горів одноповерховий приватний будинок. Вогонь швидко поширився площею 80 квадратних метрів. За 3 години загоряння загасили. 42-річний чоловік, господар будинку, намагався самостійно впоратися з вогнем і отримав серйозні опіки рук та ніг. У тяжкому стані його госпіталізували. Причину пожежі та збитки встановлюють експерти.
У Білгород-Дністровському районі поліцейські затримали місцевого жителя на своїй присадибній ділянці. Пенсіонер, ймовірно, вирощував коноплі.
З присадибної ділянки 66-річного чоловіка правоохоронці вилучили 51 кущ рослини, яка схожа на коноплю. Відомості внесені до ЄРДР. Рослини направили на експертне дослідження, за результатом якого буде вирішуватись питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. Пенсіонеру може загрожувати позбавлення волі від 3 до 7 років, повідомляє ГУНП.
Слідчими територіального підрозділу поліції відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконне вирощування конопель у кількості 50 і більше рослин.
Нещодавно в Одеському зоопарку народилося дитинча єнота Полоскуна, від якого відмовилася рідна мама. На допомогу прийшла одна з працівниць установи. Малюк росте і з кожним днем набирає вагу. З маленьким непосидою познайомилися й наші кореспонденти.
Буває так, що природа дає збої, як, наприклад, у випадку з народженням та вихованням потомства. Сталося так, що народжене в одеському зоопарку дитинча єнота Полоскуна лишилося без догляду з боку своєї рідної матусі, яку своєю активністю перебила інша самка. Через цей випадок маленька тварина не отримувала необхідної уваги для подальшого розвитку.
Ця самиця єнота, вона молода, недосвідчена. І вона не те, що відмовилась, але друга самиця, яка більш старша, вона в неї забрала цього дитинча. В неї своє було, своє дитинча, і вона ще другого забрала, а та не посміла їй перечити.
Таким чином, перебуваючи у чужій матусі, нашому єнотику не доставало молока для годування.
Наша завідувачка сектору Оксана Фунтова, вона забрала це. Десь близько 3 тижнів йому було.
У нього почалися там проблеми. І забрала та почала вигодовувати вже, що називається, з рук.
Знайомтесь, а ось наш єнотик Полоскун на ім'я Ракета. Назвали малечу на честь також єнота, одного з героїв фільму «Вартові галактики». По-перше, тому що це дуже відома стрічка, а по-друге, через військові дії в Україні. А ще через те, що наш герой дуже швидкий. Завідувачка секцією хижих тварин Оксана Фунтова стала для Ракети справжньою мамою.
Ми його забрали, він був зовсім крихітним, йому було 3 тижні десь приблизно. Важив він 230 грамів, такий маленький малюк, який вміщався на долонці. На жаль, в нього були також супутні проблеми. В нього була алергія на животику і була пупова грижа. Вона могла виникнути через багато факторів. Може, це було вроджене, може ні.
Та дуже скоро єнот Ракета одужав та став міцнішати.
Ми його почали годувати молоком для вигодовування маленьких кошенят. Молоко дуже добре зайшло йому, все підійшло і росте дуже швидко. Зважуємо його щотижня. На даний час він важить близько 2 кілограмів вже.
Оксані Фунтовій довелося забрати малечу до себе додому, адже спершу єнотика треба було годувати кожні 2-3 години, навіть вночі. Знедавна малюк перейшов вже на дорослу їжу, почав вживати гречану, кукурудзяну, вівсяну каші з додаванням різних видів м'яса. За природніми властивостями єноти – це нічні звіри. Саме у цю пору доби вони найбільш активні. Коли Ракета перейде на одноразове харчування на добу, його повернуть до сім'ї у зоопарк.
Війна очима фотожурналістів, аматорська фотографія та дитячі репортажі. Три виставки об'єднані у єдиний проект українського фотощоденника, який відкрився в галереї одного з арт-просторів Одеси. «Життя до та після». Саме такий зміст простежується у представлених фотороботах.
Виставка світлин, присвячених подіям, які, починаючи з 24 лютого, змінили життя кожного українця, відкрилася в одному з арт-просторів Одеси у культурному центрі «Юніон». Кожна із світлин наповнена емоціями та почуттями українців, які зіткнулися з жахіттями військових подій. Особливу увагу гостей виставки привернув креативний задум організаторів.
Я б сказала, що мені більше всього сподобалося відео, фоторепортаж, можна так сказати. Ось, тому що показали життя до і після. І воно мене зворушило надто, що ми всі емоції вирвалися, і я, можливо, ви бачили, заплакала, тому що для мене це дуже зворушлива тема. Ось, тому що я не знаходилася на той період в Україні, і для мене це було прям дуже болюче.
А ще роботи, які представлені на виставці, є документальними свідками того, що відбувається наразі в Україні.
Коли це фільмується, не тільки ми, українці, маємо до цього якесь відношення, але й люди, які за кордоном, які не проживають це на собі, люди інших країн, навіть інших континентів, так само мають змогу доторкнутися до цього процесу.
Про сам проєкт докладніше розповіла українська фотографка Майя Макеєва. Вона ж є його кураторкою.
Наш архів вже містить більше 2000 фотографій з різних куточків України. Ми охоплюємо географію всієї країни. І відбір йшов таким чином, щоб максимально різні були кадри у різних сферах життя, щоб ми охопили і соціальну, і культурну, політичні зміни, різні побутові зміни.
Серед робіт, представлених на виставці, чимало є від одеситів.
З Одеси, ну, десь, якщо у відсотках, ну, 40% це будуть фотографи, які чи колись мешкали в Одесі, бо, на жаль, вже не в Одесі мешкають, чи продовжують працювати в Одесі. Але ще раз наголошую, що наша мета була не тільки локальна наша ком'юніті, а така вже, ну, мабуть, вже Україна, і в нас є фотографи, які поза межами України, також нам надсилають їхні світлини.
Виставка робіт українського фотощоденника містить роботи з різних куточків України, зокрема з Бахмуту, Херсону, Києва, Харкова, Одеси. В експозицію увійшли також малюнки талановитих учнів одеських мистецьких шкіл на тему трагічних подій в Україні.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.